Тепер детальніше про злив енергії. Коли дівчина вступає в стосунки з одруженим чоловіком, при цьому вона знає, що він одружений, вона це робить свідомо, на тонкому плані вона нібито дає дозвіл на використання її енергії і її ресурсів на благо сім'ї. А сім'я, як ми розуміємо, це чоловік, його бізнес, справи, здоров'я, розвиток, це діти, які є в цієї пари, їх навчання, так само здоров'я, самопроявлення і дружина. І все те саме про дружину. Тобто коханка, вона являється таким додатковим павербанком, з якого витягається ресурс на благо цієї сім'ї. Але це відбувається лише у випадку, коли дівчина знає, що він одружений і свідомо на це йде. Якщо жінку просто обманули, її просто наїбали, і вона не знала, що він одружений, і в момент, коли вона дізналася, вона одразу це все закінчила, схлопнула і така від нього там відхрестилась, це інша історія. Не спішіть з ними розлучатися. У вас є додатковий донор. Донор дав дозвіл на юзання власних ресурсів. Відповідно, ви, залучившись допомогою таких, як я, можете скачати її молодість, красу, потягти її блага собі, розширити на дітей, при цьому поставити такі правильні фільтри, щоб не натягти іще й всілякого там говна, і болячок, і оцього всього. По цьому ж каналу можна якісь свої болячки туди злити, скинути, і вийти в повному виграші. Тобто ви собі забрали все те, що вам треба, в нього там діла почали падати, <laughs> погіршуватися, вона почала там бути без сил, в неї щось постійно болить, і вона вже така, вже якась і не така вже гарна, і така не така вже звонка хохотушка заводна, або в неї вже там ваш варикоз почався, і артрит там повним ходом шарашить в 28 лет. У вас все супер, ви собі там відсудили, що хотіли, і завершили ці стосунки.